Після трирічної паузи президент Франції Еммануель Макрон знову вийшов на прямий контакт із Путіним. Чому ця ініціатива прозвучала саме зараз? Які сигнали вона надсилає Києву та союзникам? Та чи не сигналізує це про нову політичну реальність у Європі? Про це все поговоримо з політтехнологом Тарасом Загороднім. Доброго дня, я вас вітаю.
Так, доброго дня.
Ну, от, власне, Макрон так вперше за три роки поговорив із Путіним, але в цій розмові наголошував кілька разів на припиненні вогню в Україні. Як ви гадаєте, чому саме зараз відбувся цей телефонний дзвінок і загалом чим він був обумовлений і наскільки така подвійна дипломатична гра зараз взагалі актуальна на фоні війни в Україні?
Ну, чому подвійно? Звичайно, політична, звичайно, дипломатія, у кожного свої інтереси і так далі. Нічого, нічого тут подвійного я не бачу. А поки що я підозрюю, що основною темою розмови була, точніше, приводом для розмови була не Україна, а все ж таки Іран. Чому? Тому що Франція є, як і Британія, є такими достатньо вагомими гравцями на Близькому Сході. Наприклад, вони досить щільно співпрацювали з Іраном, ну, французька промисловість з багатьох питань. І взагалі, от нинішні кордони, які встановлені на Близькому Сході, це результат е, такого поділення Османської імперії, яка рухнула за результатами Першої світової війни. І там багато кордонів, наприклад, Сирія, там той саме, той самий Ірак, наприклад, Іорданія і багато чого. Це, ну, знаєте, так, на колінках воно робилося з метою, щоб і подалі, і, і, і подалі керувати цими державами, так? Щоб Британська та Французька імперії могли там і далі керувати. Тому я не виключаю, що там питання Ірану було, тому що там не, не співпадають інтереси, наприклад, США, Ізраїлю е- і Франції, наприклад, і європейців. А оскільки Росія має там вплив в Іран, можливо, це було. Частково було зачеплено, звичайно, питання України. Не виключено, що це був такий дзвінок перевірити, в якому стані знаходиться пацієнт, чи готовий він йти на, на ті вимоги, які, які виставляють їм європейці та американці щодо припинення вогню, в першу чергу, і далі політичного врегулювання, про що домовлено було з Україною. Ну і так далі. Тому там багато був спектр питань. Ось, які він відповіді отримав, ну, поки що невідомо, але, судячи з розмови Путіним, він там все рівно продовжує наполягати на своєму, наполягати на своєму, це те, що там усунення першопричин, Україна там щось винна йому, ну і багато чого іншого.
Угу. А на вашу думку, не складається зараз враження, що Франція хоче бути таким собі посередником між Заходом та Росією?
Ну так, звичайно, вони ж хочуть отримати свій зиск, тому що, ж я говорю, там, от наскільки мені відомо, інтереси економіки в першу чергу там великі. Ну, наприклад, автомобільна промисловість, наскільки мені відомо, Ірану, там в багатьох випадках відбудовується за рахунок, ну не за рахунок, за допомогою Рено. Німці там активні були, особливо коли американці от за часів Трампа першого його строку вийшли з перемовного процесу по ядерній угоді, вони там навіть цілу систему клірингову створювали для того, щоб якось співпрацювати з Іраном. І тому, звичайно, що там в першу чергу інтереси. Але чи вдасться їм просунути власні інтереси, поки що відкрите питання.
Ну, от, власне, в Єлисейському палаці так також зазначили, що от Макрон і Путін будуть продовжувати обговорювати питання припинення вогню, початку мирних переговорів. Загалом, про що свідчать от саме такі заяви про продовження комунікації? Ну, знову ж таки, це така собі гра дипломатична, чи це частина, можливо, передвиборчої стратегії? Загалом, як Україна має на це все реагувати?
Ну, передвиборчі стратегії навряд чи. Макрон же останній строк вже перебуває, там невідомо, в якому стані у нього партія буде, чи залишиться вона після того, як відійде від влади. А ось, ну, інтерес. Я думаю, що там в першу чергу економічні інтереси. Вони хочуть теж мати якусь частку з Ірану, можливо, так, в якомусь форматі. А ось, і шукають власну гру. А, ось, знов таки, це, звичайно, дипломатія, по, а, у кожного свої інтереси, і кожен намагається викачати з ситуації максимальний зиск для себе.
Ну, а як тоді зараз Україна має на це все реагувати? Тобто, знову ж таки, ми тягнули цю е, стратегію, що якби ми хочемо миру, так, якби Росія має бути в ізоляції, а зараз виходить така ситуація, що Трамп виводить Росію з ізоляції, з ізоляції, тепер е, Макрон. Ну, тобто, як Україна на це все має реагувати?
А як вони виводять з ізоляції? Ну, розмова – це не ізоляція. З ізоляції Путіна вивів якраз Обама з Байденом, коли вибачили йому Грузію, зустрічалися з ним у дві тисячі дев'ятому році. А після Криму і Донбасу, що Обама не зустрічався, не зустрічався з Путіним, вибачив Сирію, застосування хімічної зброї. Це якраз оця солодка парочка та й легалізувала Путіна і фактично дали йому зрозуміти, що, що він може робити все, що завгодно в Україні. Тому ніякої ізоляції немає. Хто з них зустрічався після початку широкомасштабного вторгнення? Ні, ну ніхто не зустрічався, ну окрім Сі Цзіньпіня. І тому говорити, що там виведене з ізоляції, ні, немає ніякої ізоляції. Позиція непохитна, не, непохитна, що Узгоджене тридцятиденне перемир'я, давайте узгоджувати тридцятиденне перемир'я. Все, ніхто нічого не, не, якраз не бачу нічого. Ну, я ж говорю, не виключено, що і Вашингтон міг попросити Макрона зателефонувати, запитати, що у нього там, як, як чи готовий він йти все ж таки на подальше, ну, на подальшу ескалацію відносин зі Сполученими Штатами Америки, які показали йому, що ну, його вимоги є надлишковими і ніхто їх виконувати не збирається.
Угу. А як тоді на такі розмови мають також реагувати інші країни Європи? Чи не можуть загалом такі дзвінки от в Росії бути витлумачені як такий сигнал до розколу Заходу, що от ми з одного боку працюємо над санкціями, так, от ми знову ж таки ведемо цю проукраїнську позицію, а з другого боку, якби от контактуємо з Путіним і намагаємось налагодити знову ж таки якісь там, можливо, в подальшому економічні е, взаємини?
Ну, так економічне взаємини і так є. Франція купує, наприклад, скраплений газ в Росії. Так що якраз європейці і без, і без цього, знаєте, так спокійно собі торгують з Росією, там товарообіг шістдесят мільярдів. А при цьому, знаєте, дорікають американцям, у яких товарообіг три мільярди, що вони що повинні що зробити. Американці говорять, з якого дива це ви повинні зробити конкретні кроки щодо а, ізоляції, ізоляції Росії. До речі, ще за законопроект Ліндсі Грема, який зараз активно просувається в Сполучених Штатах Америки, а він же по вухах надає і Китаю, і Європі, про що вони так дуже нервово на це реагують. Тому що там якраз хитрувата позиція у Європи. Там вони, знаєте, з одного боку, начебто у них небезпека, так, а з іншого боку вони, ну не начебто небезпека, а ну західна в першу чергу. Тут слід розрізняти різницю між Східною Європою та Західною Європою. І тому я не думаю, ну давайте так, все рівно це узгоджена позиція в Є С, ну Є С не піде на зняття санкцій, це стає очевидно. Ну, Польща скаже ні, країни Балтії скажуть ні, інші країни, які є сусідами Росії, і багато чого іншого. Тому поки що говорити про те, що чи будуть вони говорити, ну вони завжди щось говорять, вони завжди щось говорять, що там якийсь розкол. Ну ніякого розколу немає і не буде, поки Росія буде небезпекою для Європи.
А чи можна тоді так в цілому очікувати, от що Франція, можливо, інші країни почнуть вести свою таку окрему гру з Росією, так, і якби попри і незалежно від інтересів України? Тобто, з одного боку, от е, відстоюємо українські інтереси, знову ж таки, а з іншого боку, якби і про свої не забуваємо.
Ну, давайте так. Давайте так. Головним, головним рушієм співпраці з Росією а, в Європі була Німеччина. Це вона фактично створила передумову для створення, для накачки Росії ресурсами, для того, щоб вона розпочала війну. Так? Це якраз політика Ангели Меркель, Шрьодера і всієї цієї веселої компашки. Це вони закривали атомні електростанції у себе на догоду Росії для того, щоб збільшувати імпорт російського газу. Це вони будували Північний потік, воно ж не Францію йшов Північний потік, він же в Німеччину йшов Північний потік. І давайте так, за всю свою історію, ну, знаєте, Франції та Британії, наприклад, їм доля Східної Європи, ну, була стільки, ну, що є, що немає, мовно кажучи, такі, тобто суверенітет Східної Європи їх особливо так не турбував. А от що стосується Німеччини, вона завжди торгувала з Росією суверенітетом е- е- Східної та Центральної Європи. Вони, знаєте, є така книга Кісінджера «Дипломатія» називається, там такий гарний термін є. Е, гарний термін е- «нічийна земля». От Тімоті Снайдер, знаєте, от нещодавно теж писав роботу, називав «криваві землі». Східну Європу називав кривавими землями. Тому що тут постійні війни були. А хто? А хто вів війни? Ну, Росія з, з німцями в широкому розумінні з'ясовувала стосунки на території якраз Східної Європи. Це можна бачити, наприклад, по втратах населення під час Другої світової війни. Там Польща, Україна, Білорусь втратила більше за всіх. І тому тут сама Франція, я не думаю, що, по-перше, інструментарію немає. Ну, Україна буде все рівно опиратися, стріляти туди, куди потрібно. Знаєте, там вибудовуй, не вибудовуй, це ні, ні до чого не призведе. Ну і все ж таки є єдина політика, є єдина політика європейців, і Франція буде на це зважати.
А ось такі от дзвінки, от зараз Макрона, перед цим Трампа, так, те, що там Келлог приїжджав до Росії. Е, як ви гадаєте, чи е, ну, не складається таке враження, от, що м, Путін, от він колись там сказав фразу, що от Захід ще до нього прибіжить, от Захід ще буде там сам з ним контактувати. Чи не складається таке еф- ефемерне враження, що він от в цьому був правий, так, що західні країни все ж таки самі перші пішли до нього ось на контакт і на п- спроби домовлятися?
Ну, ніхто ж не домовляється. Ну, Келлога ж не було в Москві. Був Віткофф, Келлог був якраз, якраз у Лукашенка був в гостях, я думаю, якраз обговорював багато питань цікавих і дуже неприємних для Путіна.
Ой, чи від...
Тому що Путін одразу ж припхався ледь на наступний, на наступному тижні, щоб закріпити там, знаєте, цю свою співпрацю з Лукашенком. Ну, давайте, росіяни можуть думати все, що завгодно, але проблема в тому, що у них настільки а, публічно озвучена позиція, яка є категорично неприйнятною для більшості країн Європи. Так? І тому я не бачу, як воно буде реалізовано. Ну, ну що, що там, Макрон може віддати чотири області України? Ні. Чи щось інше зробити, змусити Україну робити те, що вона не хоче робити? Ні, він цього зробити не може.
А як зараз тоді от має себе дипломатично поводити Україна? От, тобто для України загалом от наразі нічого не змінюється? Тобто цей, цей дзвінок ніяк зараз не впливає от на, на дипломатичну цю ситуацію е, в Україні?
А ні, ну Макрон зателефонував в Москву, а потім в Київ повідомив про розмову. Це нормальна дипломатична розмова. А далі, далі повинні працювати українська армія, ракети, зброя. Це, знаєте, коли якось нам Наполеон сказав, Бог з тим, у кого є батальйони. Так, так і тут. Чим більше буде у нас ракет власного виробництва, чим більше буде зброї, яка буде спроможна знищувати ворога, тим сильніше буде чути слово дипломатів українських. І до них так прислухатися будуть. Побачите, як тільки Україна буде зрозуміло, що в України вже є ракети і на тисячу кілометрів багато кількості, і на дві тисячі кілометрів, знаєте, якось так до такої країни так поважно будуть ставитись всі, да, на всяк випадок. Ну те, що, наприклад, СБУшники роблять, це теж, знаєте, підвищує вагу України. Те, що спочатку там операція «Павутиння», а, ну точніше не спочатку, вже продовження, дуже така е, зухвала операція, так, потім от нещодавно літаки довбанули в, там, в Криму, а потім в Волгоградській області там довбанули. А оце працює на дипломатів, і це показує, що Росія там гнила така держава. І демонструє силу, і показує, що Україна нікуди здаватися не збирається і буде наполягати на своєму. А ставку роблять на сильних. Захід так побудований.
Так, це правда. Тому продовжимо вірити в, в Збройні Сили України і якомога більше донатити. Я вам дуже вдячна за цю розмову. І також нагадую, що нашим гостем був політтехнолог Тарас Загородній. Дякую за ваш присвячений час.
Дякую.